Доброго дня! Вас вітає вчитель географії Одеської спеціалізованої школи No111 Марченко Марина Анатоліївна. Розпочнемо урок географії. Тема уроку – Природно-заповідний фонд України. Практична робота номер 10. Ми живемо на багатій і прекрасній землі. Її природа є не тільки ресурсом матеріальних благ, а й середовищем життя людей, джерелом їх здоров'я і натхнення. Дуже важливо оберігати її багатство, турбуватися про чистоту і збереження земель, вод, лісів і степів, охороняти рослинність і тваринний світ. Охорона природи – це заходи, спрямовані на збереження та відтворення як окремих компонентів природи, так і їх поєднань у природно-територіальних комплексах. У 2000 році було прийнято загальнодержавну програму формування національної екологічної мережі. Екологічна мережа – це складна система різних за величиною природоохоронних територій. Природно-заповідний фонд – це ділянки суходолу і водного простору, природні комплекси яких мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну цінність. Основними елементами екологічної мережі є заповідники, національні природні парки, ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи, заповідні урочища, ботанічні сади, дендрологічні парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва, зоологічні парки. Вивчаючи ландшафти України, ви познайомилися з деякими із них. Давайте пригадаємо. Що ж це таке заповідники? Заповідник – це територія, де діє суворий режим охорони природи. У заповідниках оберігаються всі елементи природного комплексу – води, породи, ґрунти, рослини, тварини. Проводиться науково-дослідна робота з вивчення розвитку процесів і явищ. У заповідниках заборонено будь-яку господарську діяльність. В Україні створено 5 біосферних та 19 природних заповідників. Біосферні заповідники – це світова спадщина. Вони являються елементами світової екологічної мережі, вони є міжнародними установами. Метою їх створення є збереження в природному стані найтиповіших природних комплексів біосфери, здійснення фонового екологічного моніторингу, вивчення довкілля, його змін під дією антропогенних факторів. Пригадаємо, Карпатський біосферний заповідник розташований в Карпатах. Біосферний заповідник Асканія Нова імені Фальцфейна в українському степу. Дунайський біосферний заповідник, Чорноморський біосферний заповідник і Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Він був створений у 2016 році.
Природні заповідники. Їх створено в усіх основних природно-територіальних комплексах – зональних гірських, на південному березі Криму, в заплавах великих річок, на узбережжях та в акваторіях морів. Національні природні парки – це природоохоронні, рекреаційні та науково-дослідні установи. Вони мають особливу рекреаційну цінність, тобто їх можна відвідувати туристам. Регіональні ландшафтні парки є природоохоронними і рекреаційними закладами місцевого або регіонального значення. Заказники – це природно-заповідні об'єкти, які оголошуються такими для збереження одного або кількох видів рослин чи тварин, окремих компонентів природи. До штучно створених об'єктів природно-заповідного фонду України належать чотири категорії об'єктів. Це ботанічні сади, дендрологічні парки, зоологічні парки та парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва. Розглянемо карту Природно-заповідний фонд України. На ній ми бачимо, що більша частина природно-охоронних територій, а саме заповідників, національних природних парків, заказників, створено в західній частині України, в Карпатах, Закарпатській області, північно-західній частині України. Але таких об'єктів значно менше в північному степу та в лісостеповій зоні. Виконуємо практичну роботу номер 10. Тема: позначення на контурній карті об'єктів природно-заповідного фонду України. Мета роботи – удосконаливши навички роботи з контурною картою, закріпити знання про розташування на карті об'єктів природно-заповідного фонду України. Обладнання: Атлас Україна у світі, природа населення, контурна карта Природно-заповідний фонд, простий та кольорові олівці. Завдання. Перше. Дайте визначення понять біосферний заповідник, природний заповідник, національний парк. Друге завдання. На контурній карті Природно-заповідний фонд позначте природоохоронні об'єкти. Біосферні заповідники синіми кружечками, а їхні філії синіми квадратами. Природні заповідники позначте зеленими кружечками, а їхні філії зеленими квадратами. Національні природні парки виділіть на карті червоним кольором. Не забудьте внести всі позначення в легенду карти та підпишіть пояснення до них. Підпишіть назви заповідників і національних парків на контурній карті друкованими літерами, розбірливо, простим олівцем. Третє завдання. Зробіть висновок про сучасний стан охорони природи в Україні. Бажаю всім успіхів! Дякую за увагу. На все добре!